Астрологічний прогноз на тиждень з 28 вересня по 5 жовтня. Цей тиждень відносно трохи спокійніший, ніж минулий. Знижується вплив затемнень поступово, прояснюються ситуації, які були скриті під час затемнень, і зменшується протистояння до Сатурна, планети обмежень, стопів, блокіровок. Тому, якщо у вас минулого тижня були якісь обмеження, ви відчували себе як в клітці, неможливість вирватися за рамки якісь обмежень, то цих проблем наступного тижня буде менше. Також, якщо минулого тижня у вас була стан невідомого чогось, тайни або розмитості, туманності, дивного настрою такого розфокусованого, то також ці стани знизяться наступного тижня. Більше складний в жовтні – це кінець жовтня астрологічно, там в кризових позиціях будуть певні планети. Цей тиждень він, в принципі, такий релакс відносний після затемнень. Із важливих показників на цьому тижні планета Венера буде в з'єднанні з точкою затемнення, що буде створювати відпрацьовку якихось проблемних сценаріїв в стосунках, в ділових і особистих, віддача боргів і складнощі в стосунках. Прогнозую цього тижня. Вихід тут є в більшій лояльності і меншої прискіпливості до партнера. Також із важливих показників це напружений аспект між Меркурієм і Юпітером, що означає амбіції в комунікаціях, в поїздках, в спілкуванні з людьми, але ці амбіції будуть тільки наполовину здійснюватися. Можуть бути складнощі в навчальних процесах між вчителями і учнями. Місяць росте, і це означає, що люди накопичують емоційний досвід, який буде потім досягати екстремума період повного місяця. Повний місяць буде 7 жовтня. А планета Меркурій має позицію в знаці зодіака Терези, означаючи тему стосунків, перемовин і досягнення результатів за допомогою інших людей. В політиці це означає перемовини, не глобальні, які закінчать війну, ну просто перемовини, різні важливі якісь дипломатичні процеси. Ну і в житті людей це теж означає важливі досягнення цілей за допомогою домовленості і дипломатичних процесів. Тож звертати увагу на інших людей, на взаємодію з ними.
Планета Марс продовжує бути в знаці зодіака Скорпіон, означаючи, як і минулого тижня, тему знищення, оголення правди, наприклад, в різних смислах слова оголення, бажання зробити зачіску, постригтися, але планета Венера, планета краси, вона, як я казав, на цьому тижні буде в такому складному положенні в з'єднанні з точкою затемнень, тому для процедур краси цей тиждень не є найбільш хорошим. А також з Марс в Скорпіоні підсилює такі крепкі слова, скандали, матюкливість в спілкуванні. На війні підсилює жажду помсти і скритні якісь операції, військові операції, які відбуваються скритно, і також там, де стихія води. Тобто в регіонах, де є вода, там особлива, якась небезпека. Дальні планети продовжують бути в трикутнику між собою, що означає, що колективні процеси вони дуже інтенсивні. В політиці це означає, що процеси між державами дуже інтенсивні відбуваються, а в людей це означає в колективах, в групах глобальні такі процеси вони дуже інтенсивні і важко зараз просувати свою волю. Сонце проти цих дальніх планет. Це означає, що краще ловити тренди, які відбуваються в групах, в колективах, і не намагатися нав'язати їм свою власну волю. Теми оточення знижуються цього тижня, тому що зменшується аспектів від Сатурна. Планета Юпітер, яка останнім часом має мало аспектів, як я говорив, створить взаємодію з планетою Меркурій, яка підвищить оптимізм цього тижня, особливо всередині тижня. Але, як я говорив, цей оптимізм лише наполовину справдиться, тобто він не буде повністю реалізований. Чорний місяць в Скорпіоні продовжує провокувати на якісь фінансові махінації, на проблеми, пов'язані з критикою, з зайвою критикою і з тим, щоб лізти в чужі справи.
Більше таких гострих моментів в розмовах між людьми можна очікувати. І політики більш гостро висловлюються, як от Дональд Трамп, наприклад, почав більш гостро висловлюватися щодо війни. Але наступний тиждень не є зовсім тижнем якихось ключових подій. Якісь події можуть внаслідок після затемнень відбутися, які за якихось причин не відбулися в період затемнень, тобто за інерцією, тому багато таких інертних процесів. Всі дальні планети ретроградні, що означає те, що в групах людей відбуваються більш такі процеси, які пов'язані з причинно-наслідковим зв'язком з минулого. Тобто відбувається те, що наслідком є в колективах того, що відбувалося раніше. І якщо людина щось раніше хороше в колективі створювала, то з нею хороше щось відбувається, якщо погане відбувалося, то погане відбувається. А для якихось покупок, ремонтів, медичних втручань цей тиждень набагато гармонічніший, ніж минулий. Як я зазначав, кінець жовтня він кризовий, тож жовтень – це кращий період для безпроблемних покупок якихось і подій, які люди хочуть, щоб пройшли спокійно і гармонічно. Цей тиждень в тому числі більш кращий, ніж тиждень затемнення, і наступний тиждень теж більш гармонічний, ніж попередній період затемнень. Такий астрологічний прогноз. Пишіть, будь ласка, які у вас спостереження, додавайте свою інформацію, діліться цим відео і дякую вам, на все добре.